Сьогодні я хочу з вами поговорити про представника PSA Group, це Peugeot Citroën, хто не в курсі. Про машину, яка досить популярна серед людей, і ця машина користується популярністю ще у людей, які здатні мислити трохи далі, ніж Renault Megane третій або навіть четвертий. І ця машина, як ви зрозуміли, це Peugeot 308 в T9 кузові, у кузові саме універсал. Ця модель дуже популярна в плані пригону з Європи, і це не дивно, адже це насправді непоганий автомобіль, який набирає популярність і набирає. Бо насправді за невеликі гроші ви отримуєте великий універсал з величезним багажником, я б сказав, з досить непоганою комплектацією. І мало того, цей універсал ще має досить непоганий вигляд, як ззовні, так і всередині. Ну давайте по-чесному, якщо зрівнювати цю машину з Меганом, а її зачасту якраз саме з ними зрівнюють, ця машина буде ну насправді симпатичніша, ніж Меган. Ні, четвертий буде симпатичніше, а третій, адже цю машину часто зрівнюють саме з третім Меганом, третій, ну взагалі буде ні о чому на фоні 308-го пижика. Про це все ми сьогодні поговоримо у цьому відео, але спершу давайте всі підпишемось на канал, поставимо вподобайку цьому відео. Мене звуть Дмитро, ви на моєму каналі, і ми починаємо. Давайте трохи історії. Це у нас Peugeot 308 другого покоління. Друге покоління почало випускатись з 2013 по 2021 рік. У 2017 році ця машинка пережила невеликий рестайл, і виробники навіть замінили двигун та коробку на нові. Маю на увазі звичний 1.6 мотор, який був зазвичай на цих моделях, був замінений на 1.5. Найпопулярніші якраз версії в даних автомобілях це дизельні, тому сьогодні здебільшого ми будемо саме про їх І говорити. І так, для інформації я вам скажу, що ці автомобілі ще були на бензинових моторах. Тут був і 1.2, і 1.6, славний ЕП6 мотор, який всі знають своєю ненадійністю і дорогим обслуговуванням в плані ремонту. А 1.2 взагалі був на трьох циліндрах. Також ще були більш-менш заряджені по кінським силам мотори. Це той самий 1.6 ЕП6, але він був на 270 кінських сил. І такий пижик з таким мотором по паспорту розганяє соточку аж за 6 секунд. Це доволі непогано, як для сімейного великого універсалу. Але такий мотор, він реально, якщо ляпне, то ви просто офігієте з його ремонту. Тому я б радив всім зупинятися саме на дизельних моторах, на дизельних версіях таких пижиків. Вони більш звичні, на них більше всього є запчастин, і люди чаще всього їх приганяють, бо це просто, дешево та сердито. Дизельні ж версії були в свою чергу з об'ємами від 1,5 до 2 літрів, і їхня потужність в кінських силах складалась від 92 до 181. Комплектувались вони як механікою. Механіка тут була на 5-6 ступенів, та був тут ще варіант з японським автоматом від фірми aisin. Звичайний гідротрансформатор, який їздить і не приносить вам горя. Але після рестайлу, який був у 2017 році, цей автомат був замінений на 8-ступеневий. І двигун, як я казав раніше, був замінений на версію 1.5. 1.5 мотор, він трохи під питанням в плані надійності, але по суті це один той самий мотор, в якого просто тепер стало два розпредвала, адже на 1.6 він був один, а тепер тут два, і трошечки збільшили хід поршня. Через це потужність машини трохи збільшилась, а в комбінації з цією коробкою новою 8-ступеневим aisin, то витрата у людей навіть складає 3 літри з половиною. І я вважаю, що це досить непогано, принаймні по паспорту так і заявляється, що 3,5. І я бачив відгуки та огляди інших людей, і насправді такі цифри можна вижати з такого пижика по місту. Звісно, тут витрата буде літрів, я думаю, 6, 5,5, 6. А по трасі свої 3,5, 4, якщо ви будете їхати економно і обмежувати себе в плані якихось кліматичних моментів, то, я думаю, в плюс-мінус це реально вижати такі показники. Нові мотори з 1,5 об'ємом уже проїхали 200 плюс кілометрів, їх можна вже знайти на дошках оголошень саме з такими показниками. І якихось мега поганих відгуків про цей мотор я ще не чув, але от про старі 1.6 багато позитивних відгуків, і вони вже проїжджають 400 плюс без якихось серйозних капіталовкладень в їх ремонти.
Друзі, ну як я традиційно кажу у кожному своєму відосі, цей автомобіль, як і всі, що я продаю, пригнаний з Європи. Продаю я ці всі автомобілі в першу чергу на своїх соцмережах. Тут ось Telegram, тут ось Instagram. Підписуйтесь на ці соцмережі, щоб бути в курсі усіх новинок, які у мене будуть продаватись. До речі, скоро будуть декілька нових машин, тому раджу вам підписатись. Можливо, ви для себе знайдете щось цікаве. Ну і просто так підписуйтесь, взагалі радий всіх бачити. Також підписуйтесь на мій особистий інстаграм, пишіть, радий з усіма поспілкуватись. І продовжуємо далі. Зачасту на таких пижиках якраз таки ми можемо зустрічати той самий 1.6, як я казав раніше, і їхні варіації були з потужністю 92 кінських сили до 120. В нашому ж випадку це 88 кВт і 120 коней. Цей двигун він на звичайному ремінному приводі ГРМ і має він легкосплавний блок. Дуже вдалий мотор, дуже надійний, при нормальному обслуговуванні буде їздити і їздити. Із нюансів, що тут може бути, ну, я б не сказав, що це якісь прямо проблеми, але це зачасту зустрічається на цих автомобілях. Ближче до 200 тисяч ви можете зустріти проблему підтікання масла з клапаної кришки. Також ще буває підтікання масла з постілі розпредвала. Якщо у випадку з кришкою клапанів ви можете це в принципі зробити самі, без всяких проблем біля під'їзду, просто зняти кришку клапанів, замінити її прокладку, зібрати і поїхати далі, то у випадку з постіллю розпредвалів вам потрібно буде зняти цю саму постіль, там герметик, заново його почистити, прибрати старий, перемазати новий, і буде машина кататися далі. І я скажу так, кожен другий автомобіль він має цю болячку. Це насправді їх прям мега болячка, і вона, повторюсь, вилазить ближче до 200 тисяч. Майте це на увазі. І ті, хто люблять такі машини приганяти з Європи, а як я казав, вони якраз саме з пробігом до 200 тисяч десь до нас люблять приїжджати. Якраз таки це екземпляр з пробігом 192 тисячі, це 18 рік, нагадаю. Так, зроблю невелике уточнення. Якщо ви приганяєте таку машинку, то раджу вам одразу поміняти тут ГРМ, поміняти всі масла і раджу вам одразу зробити ревізію цих самих уплотнюючих елементів, адже ви берете машинку для себе і зачем вам ці лужі масла на двигуні, потьоки і так далі. Воно вам просто не потрібно. Тому це не так то й дорого, це не дороговартісний ремонт, але це зробити я настоятельно вам раджу. Ну і давайте я вставлю свої 5 копійок на рахунок витрати палива конкретно на цьому екземплярі. По трасі на круїзі 110 з періодично працюючою кліматичною системою особисто в мене витрата склала в районі 4,5 літрів. По місту ж я вважаю, що тут витрата буде літрів 6. Це, я думаю, залізно будуть такі цифри. Особисто я цього не зміг перевірити, адже я по місту не катався, але я думаю, що шістерочка тут буде просто залізна. На механіці, звісно, витрата, я думаю, буде на півлітра, Можливо, навіть і на літр більше. Багато це чи ні, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Ну і звісно, давайте пару слів про екологію. Це у нас автомобіль з екологією Євро 6, і це означає, що тут встановлена система AdBlue, яка проживає приблизно до 200 тисяч кілометрів пробігу. Потім потрібно робити їй невелике ТО або ремонтувати. Зазвичай це ніхто не робить, тому люди просто беруть і відшивають цю систему. Вартує це в районі $250 за роботу в комплексі. Після прибирання даної системи нічого критичного взагалі не буде, просто що у вас машина стала на Євро 5 і все. На роботу двигуна це в принципі ніяк не повпливає. 90% таких пижиків в Україні вже це все зробили, і проблем це ніяких особливо не викликало. Також ще тут є система подачі присадки, яка має назву Eolys. Проблем з нею взагалі в принципі немає, просто цю присадку потрібно доливати приблизно раз у 180 тисяч. Ємність цієї присадки 1 літр. Дозаправка такої присадки буде вартувати вам в районі $100. Це робиться раз на 180 тисяч, як я сказав раніше. Зробили, в принципі, і забули. Так, про двигун вроді все розказав, більше тут казати ні про що. Давайте продовжувати далі про щось інше. До речі, друзі, кузов у нас оцинкований, і як на більшості французів ви навряд чи знайдете якісь рижики або вздутіки, або щось подібне. Це ж вам не ваг. А морда, тобто передня частина, маю на увазі крила та капот, взагалі з алюмінію, тому в принципі питання корозії морді взагалі тут не умісно. Але стоп, стоп, стоп. Якщо, звісно, машина вже була увалена і її зліпили якісь чувачки на гаражах за допомогою гівна та палок, то від таких ремонтів, від таких кузовів можна чекати все, що завгодно. Але якщо ми кажемо про оригінальний заводський окрас, то проблем у вас бути не повинно. Друзі, давайте ще пару слів вам скажу про ходову частину. А по ходовій частині спереду тут саме звичайний Макферсон, а ззаді сама звичайна балка, яка, до речі, більше до пробігу 200 тисяч починає іноді здавати якісь шуми, типа скрипіння старих незмазаних дверей. У вас є два варіанти, що з цим робити, навіть три. Перший варіант – це просто забити на це все діло і кататись. Другий варіант – це спробувати змазати цю балку. Вона двохшарова, і часто таке буває, що люди туди тупо заливають якісь змазуючі матеріали, наприклад, масло. І ця проблема проходить. І ще третій варіант, ну це якщо вам взагалі прям хочеться все в ідеалі, це просто взяти і поміняти цю балку.
і воно у вас не буде скрипіти. А взагалі тут в ходовій частині все доволі просто і стандартно, і головне, недорого в обслуговуванні. І це ще один мега величезний плюс цієї машини. І ви знаєте, мене більше всього дивує в даній ситуації те, що незважаючи на цю всю простоту в даному Peugeot, машина насправді дуже адекватно керується. І особисто я в керуванні цьому автомобілі хотів би виділити те, що тут насправді гостро відкликається руль на керування. Вона чудово керується по місту і доволі впевнено відчуває себе по трасі. Тобто ви можете їхати на цій машині десь 140-150 і якогось дискомфорту особливого ви не відчуєте. Я, звісно, так швидко ніколи не їжджу, адже я їжджу тільки 75, це максимум. Але пацани з двора казали, що їхали з такою швидкістю і все було окей. І давайте ще пару слів на рахунок комплектації. Як бачите, у нас автомобіль має 17 диски. Як бачите, у нас рестайлові фари. Тобто у нас є денний ходовий вогонь прямо в фарі, у нас є лінзована оптика. В доресті ж це все було реалізовано таким чином, що у нас тут був звичайний галоген, а тут був у нас ДХО у бампері. Як на мене, це рішення рестайлове набагато цікавіше, набагато сучасніше. А, до речі, ще була замінена решітка радіатора. По комплектації у нас тут є передні та задні парктроники. Камери заднього вигляду, на жаль, у нас немає. Ще із комплектації ми тут бачимо панорамна криша. Це дуже великий плюс цієї машини, адже в такому бюджетному сегменті мати настільки прикольну панораму. Під словом прикольна я маю на увазі те, що вона цільна, вона без всяких перегородок, якщо порівняти з тими ж Меганами, або з Сценіками, або ще з чимось. Тут прям суцільна, велика на всю стелю скляна кришка, скажімо так. Але, на жаль, вона не має функції ніякого відкривання. Це просто скло, яке дасть вам можливість дивитись на зірки вночі. Але літом, коли ви відкриваєте цю панораму вдень, то ви просто можете спектись від того, наскільки же вона сильно запускає жару в салон. Тому питання панорами, я б не сказав, що це прям великий плюс, але кому як. До речі, я завжди уділяю багато уваги фарам, і фари в нашому випадку, вони просто на звичайному галогені. На жаль, тут немає ніякої LED-двіжухи, тут просто звичайний галоген. Із LED у нас тільки є денний ходовий вогонь.
And there's more tequila in this old town than pines in Tennessee. I ain't the man I thought I'd be. And these neon lights that keep me up got me thinking. Maybe Mom and Dad had it right all along. We're too old to still be alone, and we ain't happy ever after all.
I'm just saying it wouldn't be as bad, 'cause we made it out living in our hometown.
Друзі, ви знаєте, зараз я присів в салон і я хочу сказати те, про що я думаю. Ви знаєте, у 2014 році французи випустили вже салон ось такого плану, з таким футуристичним нахилом. І, як на мене, це вже досить круто. Є, звісно, плюси в цього салону. Звісно, є і мінуси, і ми зараз про це поговоримо. Давайте більш детальніше. Наприклад, маленьке таке кермо. Комусь це сподобається, комусь ні. Особисто я, коли це все побачив, мені воно якось сподобалось. І коли я поексплуатував, то мені також це <laughs> сподобалось. Це самий маленький руль, який я взагалі бачив в своєму житті, і він мені зайшов. Із посадки, коли я присів сюди, я здивувався. Тобто я не здивувався, я ж розумів, що таке Peugeot 308, правильно? Але цього разу я вже це відчув прямо на практиці. Тут зроблена посадка таким чином, що ви тахометр і спідометр, взагалі приладову панель бачите над кермом, а не повз кермо, як ви звикли це все бачити зазвичай. Це теж такий плюс або мінус, я не знаю, напишіть це теж в коментарі, мені цікаво. Я спочатку думав, що це буде незвично, але це, в принципі, терпимо, але я більш все-таки звик, коли видимість йде повз руль, а не над ним. Мені так насправді зручніше. Я просто люблю сидіти доволі низько, тому для мене така посадка не дуже по кайфу, а тут треба сидіти доволі високо, щоб це все не заважало. Тому я не знаю, кому як. Хочу, до речі, сказати, що насправді зручні сидіння, дуже класна бокова підпорка, і насправді в цьому сидінні можна хорошо утриматись, коли ви любите якусь динамічну їзду і вам потрібно завалювати десь там в поворотах, то ці сидіння насправді класно справляються. І за це я також поставлю лайк. Що сказати ще тут? Панорамна стеля, це вже я казав про це. І тут у нас є мультимедіа. До речі, все керується в цій машині, майже все з мультимедії. На кермі ми бачимо, що у нас тут присутні просто кнопочка керування вибору режиму, чи це буде CarPlay, чи це буде радіо, ну, кнопка Source. І джойстик регулювання гучності. Також у нас є на іншому кермі джойстик регулювання перемикання треків і кнопка, щоб покласти та підняти трубку, коли вам хтось телефонує. Зліва, як зазвичай, у нас є традиційний рычажок круїз-контролю, як це все йде у всіх пижиках майже тих років. У нових поколіннях, я думаю, що цієї штуки вже нема. До речі, треба буде взяти 308 нового покоління на огляд. І, можливо, хтось дивиться зараз цей відос, у кого є такий пижик. Будь ласка, напишіть мені, я буду дуже радий зробити огляд на таку машину. Із незвичайного ще хочу сказати про те, що французи є французи. Вони зробили спідометр як звично, а тахометр вони зробили в іншу сторону. Тобто стрілки у нас їздять ось так.
Не сказав би, що це напрягає, але це трохи збиває з пантелику. Ну, але давайте не забувати, що це французи і у них це окей. Центральна консоль. У нас є просто рычаг перемикання режимів руху, це драйв, паркінг, ну, як на звичайному автоматі. До речі, тут є Tiptronic і є спорт-режим, що теж непогано. Машина укомплектована електроручником, ще є зазвичай обичний ручник і рычагом, який потрібно дергати, і є ось такий подлокітник, який, ну, насправді трошки дебільний. А чому дебільний, розкажу вам зараз про це. Він регулюється по висоті, тобто отак от раз, два, три, ми отак от піднімаємо чуть-чуть, ще піднімаємо, ще піднімаємо. А потім ми так невзначай трошечки підтягуємо його вище, і ми хочемо, типу, як, щоб він чи закрився, а потім ми просто робимо трошки сильніше, і воно так б'є по пальцям.
Сука.
Коротше, ви зрозуміли, підлокітник тут жесть. До речі, він дуже маленький і сюди особливо нічого не вкладеться, але пальці він вам точно відрубає. Тут у нас є один підстаканник, я не знаю, чому тільки один. Зазвичай два у всіх, а у нас тільки один. Ну, дякую, що хоч один умудрились сюди покласти. Тут у нас більше немає нічого, окрім кнопок закрити машину, обігрів переднього скла, заднього, аварійка і рециркуляція повітря по салону. І все, більше немає ніфіга. І більше за все реально напрягає, що тут немає ніяких керувань кліматом. Я маю на увазі крутілок, кнопочок. Все керується через цей майтафон. Ну, це незручно. Ви їдете, наприклад, у вас грає якась там музика, да, і вам стало жарко або холодно, ви хочете поміняти режим обдуву вашого автомобіля, вам потрібно на швидкості намацати, де там ця кнопка, і потім ще пальцем на швидкості тикати, щоб попасти, куди вам там потрібно. Ну, це насправді незручно. Я коли бачив ці мультимедії в цих машинах, я думав, та що тут сложного, просто собі їдеш, тицяєш, але ні, це насправді проблема, в русі це проблема. В автомобілі є навігація, яка, до речі, працює, і вона навіть показує, що ми зараз стоїмо в Києві, і вона показує, що це Україна, Київ. І у нас тут є ще якісь додатки, у нас тут є CarPlay Android Auto, що дуже плюс. Включається він по звичайному шнурочку, ну це не дивно. І буває таке, що він підключається раза з четвертого, приходиться телефон перетикувати 4-5 разів, щоб воно його побачило. Я теж вважаю, що це трохи незручно. Також ми можемо звідси комусь позвонити. Тут у нас є якісь керування датчиками. Тут у нас є датчики паркування, ми можемо їх вимкнути. Є протибуксувальна система. Все. Також можемо ще тут скинути датчик тиску в шинах. Я не знаю, взагалі є тут датчик тиску в шинах. Принаймні мультимедіа пише, що воно є.
Але я дуже сильно сумніваюся, що машина цими датчиками тут у нас укомплектована. До речі, із роз'ємів інтерфейсів у нас тут є USB-A для того, щоб заряджати телефон або підключати і свої гаджети. І одна всього лиш розетка на 12 вольт. Це великий сімейний універсал. Зазвичай везде є дві розетки, в багажнику ще завжди є якась одна запасна, а в 308-му люди вирішили, що воно не потрібно. Ну, не потрібно, то не потрібно. Тут у нас є два козирьочка, на обох козирьках у нас є дзеркала з підсвіткою. Можна позвонити в службу підтримки Peugeot і сказати їм, щоб вони нарешті почали робити нормальні підлокітники. Центральне дзеркало у нас із затемненням, воно працює класно, сліпих зон тут немає. Є тут ще у нас старт-стоп, бортовий комп'ютер. Все. Якось так. Ще ці машини бувають, звісно ж, на безключовому доступі. У нас, як ви бачите, ключ. І більше тут, власне, казати ні про що. Тому давайте побачимо, що там на задніх сидіннях. Бамс! А опинившись на задньому сидінні, ми бачимо, що нас то тут Peugeot нічим обрадувати не захотіло. Тут немає нічого спереді. Із того, що ми можемо тут поклацати, це є тільки кнопка керування склопідіймачами. Благо тут автоматичні склопідіймачі. І знаєте, реально плюсик мені сподобалось це ось ці підсвітки салону. Вони так прикольно світять. Більше я плюсиків ніяких не знайшов. Тут у нас сховані якісь гачки. І по посадці спереді я сижу, мені зручно. Як бачимо, стеля теж високо. І сидіти тут для пасажирів, я думаю, буде окей. Угол наклона спинки доволі нормальний, можна було б трохи його більше зробити, бо трошечки як на табуретці ти себе відчуваєш. На передніх сидіннях у нас є по одному карманчику. І все. Ще тут є центральний підлокітник. І, звісно ж, тут є панорама, яка, ну, це типа така офігенна панорама, прямо як в Теслі якійсь. За такий бюджет, я повторююсь, це класна опція в даному автомобілі. Люди, а до речі, в ходу ця машинка дуже цікава. Головне тут виключити старт-стоп, бо я його ненавиджу, і їхати собі по справам. Підвіска доволі таки зібрана, і як я казав раніше, що мені дуже подобається тут відклик руля. Вона насправді дуже така гостро так реагує, і якщо ваша ходовка в адекватному стані, то вона буде нормально відпрацьовувати такі маневри і не буде колихатись. По педалі газу, ну, якоїсь значної динаміки ви тут навряд чи знайдете. По приїзду сюди в Україну тут був невеличкий стучок зі сторони стойки стабілізатора. Я зайшов, подивився ціну на їх Ну, я зайшов взагалі, подивився ціну на цю деталь. І аналоги можна купити по 300, по 400, по 500 гривень, а оригінал в районі 800. Тобто, як бачите, обслуговування цього француза досить недороге вам буде. Передачі на цьому шестиступеневому aisin доволі таки довгі. На шостій передачі при скорості 120 у вас буде десь в районі 2000 обертів. До речі, коли він крутиться, то він доволі таки гучний. І шумоізоляція підкапотного пространства тут бажає бути кращою. Особисто тоді, коли машина тільки починає рух при троганні, так сказати, двигун прям відчувається по звуку і по вібраціям також. Колеса у нас тут зараз 17, там у нас 225 на 45 17. І доволі жорсткої роботи підвіски, як для такого профілю, я зараз не відчуваю. Вона доволі адекватна, приємна. Мені подобається. А у всьому іншому тут нічого настраювати не потрібно, тут просто ти сів і поїхав. Тут немає асистентів якихось мега, які потрібно налаштовувати, включати, вимикати. Тут взагалі майже нічого немає. Тут є тільки парктроники і круїз. На жаль. А, і ще старт-стоп є, який, до речі, я вимкнув, який тут дебільний. І на всіх машинах також. По гальмам, до речі, тут все окей. Спереді стоять вентильовані диски, ззаді стоять звичайні, невентильовані, але теж дискові, і питань з ними також немає. У нашому екземплярі вони, я так подивився, що десь недавно мінялись, тому вони не б'ють, нічого, все окей. Звісно, тут є якісь плюси, мінуси, але це все перекривається досить нормальним прайсом, адже ціна такого екземпляра в районі 13 тисяч доларів, це 2018 рік, і конкретно в цьому стані, і ви знаєте, як я казав раніше, мега великий плюс такого пижа в тому, що тут автомат, і автомат тут нормальний, який не приносить проблем. До речі, люди, мені там багато хто пише знову про таксі, щоб я зняв про таксі. Дивіться, я вам зараз поясню, чому я не знімаю про таксі наразі. По тій простій причині, що в мене просто немає машини на українській реєстрації. А як ми знаємо, в таксі не беруть машини без реєстрації, без українського техпаспорта. А у мене наразі такої машини немає, тому якось так. Якщо з'явиться автомобіль на українській реєстрації, одразу буде вам контент про таксі. А поки що, дивіться огляди. Я сподіваюся, що вони будуть для вас не менш цікавими і саме головне, вони будуть більш корисними, ніж відоси про таксі. Ні, ну керування на цьому пижику насправді бомбезне. Завертаєш, взагалі відклик просто офігенніший. Особливо на цьому маленькому кермі це все відчувається прям Доволі таки прикольно. І, до речі, ще великий мінус, ну я не знаю, це, скоріше все, що мінус нашої конкретної комплектації, це те, що тут немає просто камери заднього вигляду. Це дуже дивно, є екран, а камери немає. Ну, добре, що хоч є парктроніки передні та задні. Тут навіть парктроніки не 360, а вони просто передні та задні. Ну, теж так собі. Ось такий у нас вийшов невеличкий тест-драйв, тому давайте наразі підведемо висновок. Peugeot 308. Самий звичайний француз, який не доставляє великих проблем, якщо за ним дивитись, в принципі, як і за кожною машиною. Доволі бюджетна машина з доволі прикольним дизайном, з футуристичним салоном, який має і свої плюси, і мінуси. Я вважаю, що це прямий реально конкурент Мегана. І особисто я, мабуть, би на даний час купував би, скоріше за все, що такий пижик, аніж той самий Меган, з яким часто його порівнюють. Адже цей 308 він насправді більш технологічніший і має цікавіший вигляд, ніж той самий третій Меган. Такі пижики можна зараз купити в бюджеті від 8 навіть тисяч доларів, і вони продаються аж там по 13, по 14. До речі, цей варіант теж у нас на продажу, і посилання на його продаж я залишу в описі. Заходьте, дивіться, кому цікаво, купуйте. Цей пижик – це той самий варіант, коли варто купувати француза на автоматі. Тут немає того самого печального робота EDC, як нам в тому самому Мегані, і навіть роботи, які були на пижиках, вони не дуже кайфові, вони ненадійні, і я б не купував би для себе особисто таку машину. А от на aisin, гідротрансформаторі на звичайному можна. Тому я вважаю, що таку машину варто купувати. До речі, наш екземпляр повністю не фарбований, наш екземпляр білий перл, що не дуже часто, це не самий звичайний базовий, це доволі такий симпатичний колір, яких зустрінеш не так вже і багато на нашому ринку. Тому, кого цікавить даний конкретний автомобіль, також звертайте на це увагу. В общем, тут плюсів дуже багато в цій машині. Ну, мінуси теж є, але їх небагато. Є якісь нюанси і дизайнерські дивні рішення по салону, але це більш на любителя, я б сказав, це не мінус, воно це все одно працює і працює адекватно. А рішення, чи потрібна вам така машина чи ні, залишається завжди тільки за вами. Дякую всім, хто подивився цей відос, ставте вподобайк, підпишіться на канал, підписуйтесь на мої соцмережі, які є в описі під цим відео. І до наступного відео.